Всім привіт! З вами Ден, і це у нас відео на тему, як встановити карти на Майнкрафт. Для початку нам потрібно скачати карту, яку ми хочемо встановити. Переходимо в наш браузер та пишемо "скачати карти Майнкрафт". Далі переходимо на будь-який сайт. Тепер нам потрібно обрати версію. Ви повинні розуміти, що якщо ми оберемо карту, наприклад, на версію 1.16.5 і поставимо її на вищу версію, то нічого страшного не буде. Але якщо ми поставимо її на нижчу версію, то можуть зникнути деякі блоки чи ще щось. Тому я обираю версію 1.19.2. Наприклад, ось цю карту. Переходжу вниз. Ось посилання. Я його клацаю. У мене починає скачуватися карта. Мод завантажився. Тепер ми закриваємо браузер, відкриваємо TLauncher. Ось у мене вже відкрита папка з моїми завантаженнями. Клацаю на ось цю от папочку, відкривається папка Майнкрафту. Тут я відкриваю, наприклад, цей архів та переношу ось цю папку в папку Saves. Все, я її переніс. Звичайно, можна було просто розархівувати. Версію я вибрав 1.19.2 і тепер заходжу. Ось ми клацаємо гра наодинці. І ось наша карта. Ось, як ви бачите, все працює. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами був Ден, чекайте нових відео. До зустрічі!